Вітаємо, друзі! Відбувся новий рік, 25-й рік настав. І оффроад двіжуха почалася з дня народження бізончика. Ми йому підготували невеличкий подаруночок. І зараз йдемо його шукати. Отак от всі питають, же, де кукушка?
Де кукушка? Кукушка.
Та я та двигун зробив. А
А термостат
та не в термостаті діло. Ще, ще, о, вийшов. Глуши. Нельзя УАЗик глушить, правда? Не заведеться. Погана прикмета.
тягать.
Ой, стартанула Ніва. Кальмар, це місцеві. Що там пшикає там? Що, турбіна? Там він розвернувся і назад їде. Дрифтотня. Але це ж все на час. Шприх. Пацани настоящі. Прилук приїхали. Сантраки достають, ТР. Вовчик, моргни глазкой. Моргни глазкой. <laughs> О, привет.
Моргнуло, видно там.
Привет, привет. Ти що, баклажан чи що? А що така нестабільна робота? Ще ніхто не їхав, да? Шини. Одна краще іншої. Мазай приїхав, нічого собі. З Новим роком!
З новим щастям!
О, бач, тобі тортик принесли.
Ні, то я бізону.
Нет.
Не бачили бізону?
Оно де.
О, там воно.
Хає.
Оно.
Під машиною? Ходову міняє?
Ні, воно.
Іду. Кажуть, евакуація. Все, хана джипом. Колесом заміна. Так уже. Втік, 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 тікай від мене. Все, організатор. Понаставляв треків, машини поламав всі. Я лучше щастя познімаю. Диви, я тебе з днем народження вітаю.
Ти. Дякую.
На один зуб тобі, да?
<laughs> Ні, хватить чого.
Ну, треба було більше.
У мене я вже старий, їх рідко там небагато в роті осталось.
Так, ну щоб ти нам був здоровий.
Дякую, друже, дякую.
Все, диви, все, ну, лебедка розмотка пішла. Быстро.
Я не хотів би отак було.
Воно
Посмотреть,
змогли начать і вже зламались, да?
Да, только за лайтом смотреть, блин. Карта, да, это лайт.
Это лайт? Хай, як їздить?
Карт везде ездит, там не интересно вообще, блин.
Вони ходять, тільки дивляться, вони, по-моєму, не їздять. О, Юрець.
Happy New Year.
Hello.
Не-не-не, лебедка, лебедка.
Тікайте, бігіть, глупці, перевертаємо УАЗика.
Картик. Опа. Не, УАЗики не переворачиваются.
Коля, Коля, вправо.
Ой, ну да, лучше бы как-то придержать его, не?
Ні, зачем?
Ой, ой, ой! <laughs> Ну уже не надо.
Ой-ой-ой-ой.
Тяни.
А може завести машину надо? Чи не заводиться більше? Все, евакуація удачна.
Заводить може, Коль?
А, так він заводиться. Просто побоялись, да? Компресію береже. <laughs> Я подивитися, поздравить.
З Новим роком.
Да, всіх з Новим роком.
А Дмитро приїхав?
Хто?
Дмитро, Дімка.
Какой Дімка? Морда чи що? Морду ні, не бачив. Ми з ним не домовлялись. Як наче баклажан вискакує, люди просто розбіжаються оттуда. Кошмар, еле добіг на фініш. Сів, стартанув, все. Де, які емоції у всіх. Просто ми щось пропустили. Да?
Привіт.
Пропустили, Льоня?
Саня, Нива, блядь, 2 метра повністю летіла в воздухі чотирма колесами, блядь.
А хто засняв?
Ніхто.
Ніхто, всі бачили, записали на коркову пам'ять, да?
Ром, сделай.
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой.
Нормально, все зрівняв собі на виході, бач?
Це як всі так будуть сушки проходити 1,5 минути, так я ще вам одну добавлю, блядь.
Ще одну сушку? Чекай.
Надо сходити до Юри і сказати, що Льоня, оця, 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 оця. Є.
Ще швидше.
Перший минута. В тебе минута 48.
Ні, а у баклажана.
Це дуже коротка спецділянка. А, ні, ще не їде. Чи їде? Їде? А, там Саныч.
Я захотел.
Ну, все вроде нежненько, да, или? Блокировки не делаю. Насрав всім на світі, да? Все, тепер там ніхто не приїде.
Ой.
Лялька, що там, Орі випригує, забрався? А ну.
Так, він уже тут є.
Щось на тебе не резкость не наводить. О!
Ага. Ой, ко мне, ко мне.
Це йому буде вже важко, дивись. А ну дай попробуй. Дизель. Блоки есть? Так, їде следующий екіпаж. Блим-блим. У нього закорачує щось. Він там на тормоз нажимає, горить зразу.
О, ні, я не можу. Ой, ко мне, ко мне, ко мне, ко мне.
Вообще штурмана просто. Нам подарували таку штуку для розпалювання. Наверное, сюди треба було вставляти уголь. Думаю, щось туди інше всунули. Бачимо, чи воно працює вообще. І як. Як це робиться. Якщо хтось знає, як це робиться, і ми щось робимо неправильно, напишіть в коментарях.
Смотри, пішло, взялося.
Взялося, пішло, да.
Пару секунд і пішло, да.
Клас. Сашенька, як тобі?
А, знизу підпалюємо.
Да, знизу підпалюєш, і воно починає розгоратися. Но взагалі для вугілля воно краще.
Угу.
А так ми вирішили спробувати
А я думала, вже для веток ось це краще.
для гілок веток.
Кіно. Веток воно.
Працює.
<laughs> Отак.
О, фу. Да, во. Я туди листик <laughs> положила.
Листочки, да?
Ага. Та воно розгорілося. Ну,
Саня наробив нам дров
ось такі віточки з листиками.
з листочками.
Так.
Може викладати вже все?
Так.
Ну, вогонь вже горить вже. Давай. Та-да! Розпалка є. Все?
Ну, не все, наверное. А, не, ну давай так. Пока, наверное, все. <laughs> Я думаю, так буде далі легше, бо нам треба багато дров накидати.
<laughs> Ну, да.
Ну, по крайней мере, розпалилось. Це вже диміть. Дивись, яка внутрі серцевина.
Угу.
Саня мені показав, що це як труба.
Буває таке.
А от і веточка
Угу.
з листочками.
Ну що, починаємо? Нормально, всі цілі чи ні? Чи ні? Щось жалоб немає, я не поняв. Коротше, траса говно, да?
От їбав кальмара.
Шанувальник Юр Максим Сергійович.
Ми думали, вже п'яний.
З тортиком, з тортиком. Давай. Дякую. Забирай.
<laughs> Обмен подарками.
Ти зразу рекламу робив. Це Рубікон, напевно, так? Це два.
Заводні ребята. Не, с Барышевкой всегда весело.
Пельмені Ой, дякую.
Пельмени.
Ой, дякую.
Пломбир в свертке.
Борт номер 19.
Бізон, це ось.
Я не понял, а що таке? А що? Я на вареники мітив.
Чуєш, в кінці яму не побачив.
От бля.
Ага.
Так а що на шайтанчик, і ти не доїхав.
На, забери йому.
Вареники з'їсте, бо спортиться.
Днюха у Бізона. Відкриття сезону, днюха у Бізона.
Поняв, от так.
Круто.
Борт номер
Уже доволен?
28.
Заморозка?
Льонь, передаси, що маршал сказав.
Получив налисника.
Це третє місце в класі АТВ, борт номер 28. Номер 28, борт.
Клас квадроцикли.
Бачиш, догазувався.
Каже, а можете присісти, в кадр не влазите?
За зайняте друге місце. Номер 37. Ха!
Для дітей більше свято, да?
Маю.
Мене замалюй!
Лайк, ну, такий собі. Назад. Борт номер 26.
Подвинься, мужчина!
Зря я встав. Перше місце в класі лайт, борт номер 96.
Знімаєм!
Сіськи!
Де?
Карт.
Коли вони дофоткаються, ми
Сьогодні у нас два екіпажі. Перший номер 7.
Такого не буває.
А, третє?
А, да. Екіпаж, кубок ми один там дозакажемо, у вас двоє.
Три.
Так.
Другий кубок закажемо там.
І та, бля, я не понял, що це происходит?
Я нічого не закажу.
Друге місце Хард, номер 18. Приміряй, приміряй, поки свободне. Вовік, де він є?
Так забув, як виходить. Дорогу забув.
Дивись, правильно казати, Баришівка!
Загальне фото.
Не зря я с вами сфоткался.
Джип-джип!
Ура! Джип-джип! Ура! Джип-джип! Ура! Ура! Ура!
Всі учасники сходяться сюди, загальне фото.
Точніше,
Куди дивитися, на яку камеру? Твій полосі, я твій!
Не спіши! Давай, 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 блядь! Давай! Назад, дай! Назад! Назад! Назад трошки! Назад трохи здай! Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, чуть-чуть! Давай! Красавчик! Скільки, блядь?
Минута 16.